Благословенного і освяченого Дня П'ятниці. А чому освяченого? Ну бо нехай Боже благословення його освячує і якась дивна наша присутність з Богом. Сьогодні п'ятничка, це означає, що вчимося із якоїсь книги або фільму. Тим більше, що сьогодні преображення, таке велике свято у грецькому стилі. До речі, не медовий спас, чи яблучний спас, чи ще який спас, <laughs> а саме преображення. Це важливо. І чогось, не знаю, дуже мені крутиться така фраза із книги «Кінь та його хлопчик». Це є книга із серії «Хроніки Нарнії» Клайва Льюїса, і там, власне, наголошується, там багато є думок таких просто, що ще раз я аж захотів книгу перечитати. І така цікава фраза, що біля великих країн, біля великих держав або царств завжди є на кордонах маленькі країни. І чомусь, каже, ці величезні країни, вони дуже зляться, що ці маленькі країни біля них існують. І одразу така виникла асоціація, правда, Росії з Україною. А у житті практично виникла асоціація, що скільки є людей, котрі вже вроді виростають, котрі вроді стають великими або робляться великими, і ніяк не можуть терпіти, або ніяк не терплять малих біля себе. І якщо вже сьогодні преображення, то давайте будемо і в цьому плані преображуватися. Тобто, якщо ми ростемо, то, по-перше, помічаємо біля себе малих, насамперед дітей, тих, які бігають, правда, яких ми можемо часто, часто ігнорувати, яких пропускаємо повз вуха. А друге, пропускаємо біля не пропускаємо, а помічаємо біля себе тих, хто є малим, меншими від нас, чи статусом, чи положенням, чи ще у певному сенсі менші від нас, для того, аби їх не утискати, для того, аби вони не були переслідувані нами, а навпаки, таких підтримувати, або інакше, особливо за таких піклуватися. Мене так вражає, бо це по суті, одна з основних тем майже всіх пророків. Бо для Бога дуже важливо, щоб його діти, не важливо, яке ти маєш положення, щоб його діти між собою розумілися вечір, щоб його діти між собою пізнавалися, щоб його діти між собою зналися і любили, тобто любили один одного. І тому це настільки важливо є помічати менших, помічати тих, хто не такий великий, як ти. По всьому, по ресурсах, по талантах, по тому, що ти маєш, по матеріальному, по вмінні, по досягненнях, по розвитку, по розмірах. Хто не є такий, як ти, менший від тебе, то важливо не утискати, не переслідувати, не гнобити, але навпаки любити і благословляти. Бо якщо Ти утискаєш, якщо ти не помічаєш, якщо переслідуєш, то ти злочинець. Це неправильно. Ти тоді недобрий син, недобра дочка в очах свого тата. Тому преображуємося. Тобто, нехай Дух Божий, самі ми в собі сили цієї не маємо, але нехай Дух Божий нас сьогодні преображає, щоб ми змінювалися, щоб ми перемінювалися розумом, мисленням, думками, баченням і навпаки помічали тих, хто біля нас малі, тих, хто біля нас потребуючий, тих, хто нас потребує, тих, хто потребує підтримки, хто потребує уваги, хто потребує любові. І тоді ми будемо сильно відрізнятися від цього світу, і тоді, власне, ми, християни, станемо не схожими на все інше. Дай Боже. І тоді буде справжнє преображення. Майтеся файно, мир вам!